Протезування світового рівня та сучасні програми адаптації після поранень. У Києві офіційно відкрито міжнародний центр ортезування та протезування. Саме тут фахівці допоможуть ветеранам відновитися після повернення з фронту. Понад 20 років досвіду роботи з травмами різного ступеня складності. MCOP акредитований Міноборони США як профільний центр військового протезування. З початком повномасштабного вторгнення вже більше 70 українських захисників змогли отримати тут якісне лікування. І відтепер MCOP офіційно працює в Україні. Це перший центр, який поставив на ноги військових із вкрай складними ампутаціями. А усе це саме тому, що MCOP пропонує своїм пацієнтам сучасні рішення та лікування за високими міжнародними стандартами. Саме ветеран війни Олександр Чайка став першим українським захисником, що отримав високоякісний протез нижньої кінцівки та пройшов лікування в MCOP.
Оскільки я вже на протезі 3 роки, і я не побачив ніяких вадів або ще щось. Плюс мені ще сподобалося, що американці до нас відносилися, коли я саме перший попротезувався в Америці з українців. І коли я там був, я не відчував, що якийсь не такий. Я відчував, що я ніби член їхньої родини, я на рівні з ними. Другий раз, щоб поміняти чашу, мені доводилось літати в Америку. Тепер цього не потрібно робити, я можу все зробити тут на місці.
Проте усе було неможливим без підтримки благодійного фонду Future for Ukraine, що ініціював відкриття центру в Україні.
Це є надважливий крок надання допомоги такого рівня в Україні українським ветеранам. Це дуже розширює нам можливості, тому що ми маємо ветеранів, які втратили кінцівки в складних, це є складні ампутації, коли дуже на високому рівні втрачені кінцівки, кілька кінцівок, і вміння створити, тому що під кожного пацієнта створюється свій індивідуальний протез. Ми, як фонд Future for Ukraine, ми працювали з донорами. Ми продовжуємо працювати, тому що розуміємо, що ми маємо бути партнером державі, допомагати державі надавати функціональне якісне протезування нашим ветеранам. Вони гідні найкращого.
У межах офіційного відкриття центру була анонсована програма допомоги ветеранам від уряду Ісландії та ісландської корпорації Embla Medical. Грант підтримки становить понад 11 мільйонів доларів. Тисяча військових зможуть отримати протезування безкоштовно.
У них стільки досвіду, щоб знаходити високоякісні рішення для протезування.
In building good quality mobility solutions for also sometimes complex injuries. And there's no one in the world that has as much experience as they have in these types of problems.
Іноді мова йде про іноді є такі складні поранення, що ніхто в світі більше не має досвіду і компетентності провести таке протезування.
So they can really help a large group of people get back to
We have just finalized.
Ми щойно завершили укладення угоди між урядом Ісландії, компанією Embla Medical, який належить MCOP, та благодійною організацією Future for Ukraine щодо нашої участі у фінансуванні цього проєкту протягом наступних 3 років.
Загальне фінансове зобов'язання уряду Ісландії становить майже 4 мільйони доларів США, що покриває приблизно третину вартості проєкту упродовж 3 років. Якщо дивитися в ширшому контексті, з урахуванням усіх потреб України у сфері оборони, це невеликий, але, на нашу думку, важливий внесок.
Щодня в Україні зростає кількість людей з ампутаціями. За даними Міністерства соціальної політики, у 2024 році понад 20 тисяч українців потребували протезування, і наша держава наразі збільшує фінансування на цю сферу.
Ми, українці, завжди все покращуємо. І саме головне, я хочу ще подякувати цьому центру за те, що він прийняв першу робочу групу, перше засідання, на якій ми, в принципі, і проговорювали, як зробити процес протезування в Україні найбільш орієнтований на наших захисників і захисниць, на наших цивільних, які постраждали в результаті цієї війни. Як зробити цей процес максимально доступним, комфортним, якісним і, що саме головне, результативним. Бо для нас важливо, щоб всі ці люди повертались до життя.
Враховуючи, на жаль, величезну кількість ампутацій, особливо високих ампутацій через турнікетний синдром, ми потребуємо якраз саме таких центрів, які в першу чергу роблять якісний продукт.
Тож MCOP – це про технології, професійну команду та повернення до життя. Якщо ви чи близька вам людина потребує протезування, зверніться до MCOP або Future for Ukraine. А також радимо партнерам приєднуватися до програми підтримки.